Рятувальники всю ніч ліквідовували наслідки ворожого обстрілу по Одесі. Спалахнула масштабна пожежа, зокрема складські приміщення пошти на площі 6 тисяч квадратних метрів. Складністю в гасінні таких пожеж є велике пожежне навантаження. Також лунав знову сигнал повітряної тривоги. Рятувальники знаходилися в безпечному місці, і за цей час вогонь розповсюджувався знову в тих місцях, де до цього пожежа була вже локалізована. Загалом в гасінні пожежі прийняло участь 68 рятувальників, було задіяно 19 одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали психологи ДСНС.
Гімнастичний зал «Тріумф» постраждав ще трошки. Знищено все, все обладнання майже. Туди ходили діти, і дуже багато було дітей. Спортивна гімнастика там була, гімнастика художня, батути і черлідінг.